Васильович, будь ласка, зачитуйте.
Да. Значить, порядок денний. Перше питання. Я зачитаю всі питання, потім Да.
Нет, вначале уже начинаем разбирать. Перший порядок. А, стоп, проголосуйте, будь ласка, за порядок денний.
Розгляд порядку денного. Я его зачитаю.
Ладно, давай голосуй.
Давайте я его зачитаю полностью.
Против замена.
Да?
Є. Порядок денний є. Все. Починаємо розгляд питань. Перше питання.
Перше питання порядку денного. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Для громадянина Танасогла Олександра Івановича.
Ну, роз'яснюйте.
Ну, оформляет. Оформляется.
Земельна ділянка знаходиться за межами селища Серпневе Танасогла. Дай первичку. Вот, вот она, вот она, первичка.
Он?
На семь лет два гектара он хочет за межами Серпневого вдоль линии.
Це надання дозволу.
А это все кто контролирует?
Що саме контролює?
Ну, вот это не рассматривается.
Ну, не распахивает, но не
Ну, зараз ми на стадії того, що будемо формувати комісію для того, щоб виїжджали і переглядали. На минулому засіданні комісії ми говорили про це Сергій Степановичем стосовно складання такої, такої комісії. Зараз формуємо перелік і хто буде в складі цієї комісії, будемо виїжджати.
Треба підготувати розпорядження.
Просто в, в квітні, дивіться, в квітні це було недоцільно, тому що ще й не зрозуміло, вони засіяли чи не засіяли. Зараз вже в травні, це треба до кінця травня це буде об'їздити і перевірити.
Ну, значить, треба проєкт розпорядження, склад комісії і, і починати роботу.
Ми вже підготували, просто чекаємо, коли Сергій Степанович буде чи не буде включений.
Голосуем.
Так, все, працюємо.
Голосуємо за перше питання. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, присадибної ділянки. Громадян Козадаєв, Коруч, Позднякова.
Кору.
Кору, Кору, Позднякова. Три человека оформляют. И участки присадибные.
Земельні ділянки, одна знаходиться в селищі Бессарабське, одна знаходиться в селі Красне, Куру Марія Іванівна, село Красне, і Позднякова Світлана Іванівна знаходиться в селі Виноградівка, вулиця Тіниста, сорок один.
Что она хочет?
Вона хоче присадибну ділянку у власність.
Живой дом оформляют.
Ну, свою земельну ділянку біля дому.
Оформляют.
Это Михайлович?
Нет, присадибная делянка.
Ні, просто присадибна ділянка, вона її оформлює все.
Далі. Про передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибної ділянки. Громадянці Харитоненка Людмила Івановна. Ганна Івановна. Де?
Земельна ділянка була у Підлубній. Ми на минулій сесії скасовували договір оренди. Підлубна Любов, якщо я не помиляюсь, вони переоформили право власності.
Да.
Зараз перейшло право власності на будинок до Харитоненко Ганни Іванівни, і вона просить передати їй, їй цю земельну ділянку у власність.
Голосуйте.
Далі.
Следующее. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності фермерського господарства «Колосок Д». Тут общая площадь семь восемьдесят девять семьдесят девять. Два участка.
Це дві земельні ділянки, невитребуваних, нерозподілених земельних ділянок, невитребувані паї. Ми шляхом інвентаризації виявили, коли була проведена, що в них є ці дві земельні ділянки, і зараз вони, вони укладають після цього, укладаємо договір оренди під ці земельні ділянки. Це колишня колективна власність. Хто за? Голосуйте.
Так, следующее. Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності. Кадастр номер чотирнадцять гектар тридцять п'ять, це Соборна. Березина участок.
Березне ми на минулому тижні, я казала, на минулій сесії давала дозвіл на проведення інвентаризації на цю земельну ділянку. Там шляхом ми перевірили, коли там працюються ці чотирнадцять гектарів, ми будемо виставляти їх на аукціон.
А кто работает?
Ну, вони ніхто не каже, хто робить. Ми не знайшли.
Не сейчас.
Ну, то ми виставляємо на аукціон, вони знайдуться, коли ми виставимо на аукціон, де вони знайдуться. Тому що, ну, так ми і не дійшли. Одні кажуть, що вони не роблять, другі кажуть, що жінки вже не, вже не роблять, і ми не можемо дійти до...
Они засеяны?
Да? Поэтому мы и торопимся, чтобы было.
Он что, ночью работает?
Вы не хочете говорить?
А?
Голосуйте за чи ні?
Да.
Друге. Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності Калачовка двадцять гектарів.
Це е, три земельні ділянки, далі це землі колишньої школи. Ми їх поділили, змінили цільове і будемо виставляти на аукціон, ну, як і всі інші шкільні землі.
Ну, понятно, что тоже на аукционах, да?
Так, так, ну по-іншому тут це землі запасу передавалися школи, тому так. Голосуйте за чи проти.
Так, про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності теж Калачовка, теж двадцять гектарів.
Теж двадцять гектарів, теж шкільні землі, там загально було шістдесят.
Далі. Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності теж Калачиха двадцять гектарів.
Далі. Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності в кадастровій Подгорне дванадцять гектар сорок два вісімдесят три сотих.
Це теж шкільна земля, ми її теж поділили, теж там три земельні ділянки, теж виставляємо на.
Только. А что с этими землями э, школьных, у которых есть государственные акты?
Ну, от ми їх, дивіться, ми в минулому році вони писали усім нам клопотання в зв'язку з тим, що в них, до них звернулася прокуратура, що вони не цільове використання цих земель. Тому вони всі написали клопотання, ми скасували їх право постійного користування. Зараз шляхом проекту ми поділимо, змінюємо цільове і передаємо на аукціон. Це всі ці землі вже, всі державні акти вже скасовані. Право постійного користування на всі державні акти, що вже немає такої школи, де ми б не так.
Уже полностью
Ми ще в минулому році, в вересні, вересні минулого року ми скасували ці всі. Зараз просто це об'єм великий, ну ви ж розумієте, скільки там. І це є земельні ділянки, які діляться на дві, на три, на чотири участки. Тому це, ну, поступово ми всі вже, у нас вже пройшли аукціон Петрівськ, Серпневе, Ярославець другий. Зараз от на дев'яте травня призначено на Ярославець перше прикордонне.
теперь, теперь на аукцион, на аукцион не появится, кто-то заберет и будем зарабатывать больше.
Ну, по Лужанке так и получилось. Лужанке, по крайней мере, вот Агропрайм Холдинг залезли другие, подняли до девяти тысяч за аренду. За гектар. Ну, другого варианта вообще никак нет.
Так, хто за?
Них, да, кто за, кто против.
Друге. Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності теж Подгорне двадцять гектарів.
Хто за?
Кто за?
Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності теж Подгорне двадцять гектарів. Следующее. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під захисною спорудою цивільного захисту П Р У. Номер такой-то, протирадіаційне укриття Березіно.
Це в селищі Соборне, теж там, де К Х П, ми ж виділяли цю земельну ділянку цю, і вони зараз передаємо їм, затверджуємо цей проект, передаємо їм в державу, а потім вже держава повинна передати нам в постійне користування.
Соборне.
Тому затвердити проект чи ні, голосуйте.
Так, хто за?
Друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення. Соборна, сто один гектар.
Це теж шкільні землі, сто один гектар, всі, всі землі поділили, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на сім земельних ділянок поділились. Зараз ми затверджуємо, потім будемо змінювати цільове.
Это где?
Соборне, Березне.
Березіно.
Березино.
Угу, так, шкільні землі. Голосуйте.
Хто за?
Так, ну, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та зміни цільового призначення. Та Бессарабська, Крутина, сорок дев'ять, двадцять два, сімнадцять.
Це теж шкільні землі, одна з земельних ділянок, яка сорок дев'ять гектарів. Поки що тільки вони поділилися і їх затверджуємо. Цю землю, потім будемо змінювати цільове. Голосуйте.
Хто за? Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності Бессарабської селищної ради сто сорок та п'ятдесят вісім двадцять вісім.
Ця земельна ділянка знаходиться за межами села Калачівка. Одна велика земельна ділянка, там є бажаючі, які хочуть взяти в оренду частково цю земельну ділянку, ми повинні її поділити, ви вибрати ту земельну ділянку, яку будемо виставляти її на аукціон. Тому провести таку процедуру. Хто за?
Так, да. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Кащі Олександру Олександровичу, Дамаскину Івану Георгійовичу, Сушко Валерію Дмитровичу. Это
Ще Олександр Олександрович знаходиться поряд з його, там, де він викупив світлий шлях, є таке фермерське господарство, якщо ви чули.
от Кузюка. Кузюка база там напротив.
Там поряд з ним є земельна ділянка, він хоче її взяти для господарства. Також сам, так, така, і ще з другого боку Дамаскін Іван Георгійович теж поряд з тою ж земельною ділянкою, тільки з іншого боку.
Да.
Ось. Так, і отак. Це Бессарабське.
Там, где база, база Кузюка, на территории.
Це база, ну він викупив це фермерське господарство, викупив це і поряд з ним оформити для городництва.
Да.
А Сушко, це він викупив земельну ділянку у, у Ткаченка, там, де у нас школьний там в кінці, і він поряд хоче благоустроїти ці землі, бо там заросло, він хоче правильно, правильно зробити порядок поряд зі
Школьный фазан такая раньше. Ну, запущено все, там.
Пусть работает.
своєю земельною ділянкою. Так.
Кто за?
Так, друге. Про надання дозволу військової частини двадцять один дев'яносто сім двадцять п'ятого прикордонний загін на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних земельної ділянки постійного користування для розміщення професійної діяльності Державної прикордонної служби України. Гектара тринадцять соток.
Ця земельна ділянка знаходиться на кордоні з Молдавією на території Калачівської колишньої сільської ради, вздовж кордону. Там були земельні ділянки, які там скасовували право, і вони зараз хочуть їх ну, вздовж кордону оформити кордон п'ятдесят метрів з цієї земельної ділянки. Просять надати дозвіл на виділення, це буде поділ.
Хорошо, а что будет с этими земельными делянками, где переда- сейчас сделали рвы прямо по дороге, там э, по границе, и там есть паи?
А?
Дивіться, ми розмовляли з Державним прикордонною службою.
Там такие бои их частично раз- поотрезали. Поотрезали и понарыли вот эти каналы.
У нас є така теж проблема з Петрівським, там трішки простіше, тому що вони, у них там маленькі паї і є куди їх здвинути або зменшити. А стосовно ваших, ну, таких як з вами, земельних ділянок, була розмова, що держава повинна компенсувати. Тобто ми робимо поділ цієї земельної ділянки, і оця земельна ділянка, яка відійшла до держави, які вони повинні компенсувати або дати в іншому місці, надати цю земельну ділянку. Але в зв'язку з тим, що зараз у нас військовий стан, вони це ми писали в, в обладміністрацію, тому що вони розпоряджаються постановою, згідно постанови, це вони повинні надавати такі, ну, компенсації за, за це все. Вони сказали, що поки воєнний стан, вибачте, нічого поки ми не робимо. І не можемо. Тому чекаємо закінчення військового стану, потім вже будемо
Все, да? Да. Друге питання. Про скасування рішення сесії Тарутинської селищної ради від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року номер сімсот шість сім про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у безстрокову оренду строком на сорок дев'ять років для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це база наверху.
аквабіль.
Аквабер было принято решение, что надо скасувати рішення. Дальше.
Чому ми його скасовуємо? Тому що він відмовляється замовляти собі технічну документацію і укладати з нами договір оренди. Ми йому писали письмово, він відмовляється, не хоче нічого формувати. Для того, щоб у нас не вийшло колізії, ми зараз скасовуємо це рішення і будемо за власні кошти цю земельну ділянку, присвоїмо кадастровий номер і через суд будемо зобов'язувати укласти з нами угоду.
А там же у него есть строение.
Ну, я ж кажу, що в зв'язку з тим, що у нього є право власності на будівлю, ми не можемо у нього забрати цю земельну ділянку.
У него есть право собственности.
Але якщо ми присвоїмо кадастровий номер, у нас буде повноваження і підстава звернутися до суду для укладання договору через суд.
Заставить его оформить, он не будет оформлять.
Ну, тобто не оформити навіть, а укласти з нами угоду. Якщо він вже не хоче оформляти цю земельну ділянку, ми візьмемо це на себе, а вже шляхом через суд ми вже зобов'яжемо свої сплатити ці витрати і укласти з нами угоду.
А сколько там площадь?
Ну, там,
девять соток.
там много. Ну, сколько?
Сколько?
девятьсот двадцать, нет, сколько там?
Там почти гектар, по-моему.
Там больше там.
Мне кажется, что почти гектар.
Не, не такие. десять соток там.
Да нет, ты что, больше.
Там сзади, да?
И сзади там много. Там, если, ну, пол гектара точно.
А, ну в решении сколько? В решении написано, какая площадь.
Ну, пол гектара там что?
Нет, они одиннадцать соток только для под зданием, а все, вся территория там почти шестьдесят соток.
Это под... Да, ну там рядом вот здание, наверное, там
Ну, там
По-любому все загорожено будет.
где соток.
Мы будем делать всю территорию, которая ограждена.
там, да. Ну, там нет.
Да, там очень большая.
По-другому мы не сможем. Да, там территория большая. Тут не знаю, чего тут он.
А, а что он не хочет приватизировать?
Не хочет, потому, потому что он считает, что нормативно-грошевая оценка по Тарутину не, ну, неправильно сделана, и очень завышенные все нормативы, и аренда очень высокая у него уходит. По торговле там пять процентов, и он не согласен с этим. Он себе там придумал, что он не будет этого делать, и мы как бы уже пошли от обратного.
Хорошо, но а он не может перевести его, допустим, как частный дом или что-то, переоформить?
Ну, ну,
Так, а кто ему это сделает?
Он же, он же практически не работает.
Как не работает?
как, он торгует?
База работает.
Бар работает?
База полностью работает.
Нет.
База, магазин тот большой, вот.
Вот это квартира напротив хлебзавода.
А.
Мы за него говорим. База же работает, торговля, торговля. Мы ему предлагали, что если он не хочет так, то пусть он туда загородит, если как он говорит, что только тот кусочек. И тогда пусть будет вообще, ну, мы можем что-то там другое, но, ну, как бы пока так. Вот пытаемся двигаться. Может быть, в силу того, что мы зашевелимся, может, и он как-то пойдет уже навстречу. Обычно так бывает.
Хто за?
Кто за?
Далі. Про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки, що знаходиться в оренді громадянина Серега Віталія Петровича згідно договору оренди землі за номером сто одинадцять від двадцять першого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року.
Хочет передать фермерскому хозяйству Матфей в две земельные целевого в субаренду земельную делянку.
Матфей.
У него есть договор додаткового угода, он платит нам десять процентов, как положено. Нет задолженности, он предоставил, и мы брали с этого, ну, то есть он, у него нет перед нами, перед громадой задолженности, вот он оплатил то, что ему там надо было на, на, на сегодняшний день, до сегодняшнего дня. Просит передать, дать ему разрешение передать официально фермерскому хозяйству Матфей. Кто за? Вот.
Да. Про прийняття в комунальну власність земельної ділянки.
Земельні ділянки, усі, які от зараз ми, це Березине сім земельних ділянок, які поділилися, вони зараз висять в повітрі, і треба зареєструвати за комунальною власністю. Земельні ділянки Тарутини, які теж шляхом поділу утворились нові земельні ділянки, ці земельні ділянки приймаємо в комунальну власність. Ще дванадцять земельних ділянок, які були поділені Державною прикордонною службою, частину вони забрали собі в, в користування вздовж кордону п'ятдесятиметрового, а інші там залишилися ті земельні ділянки, теж чотирнадцять земельних ділянок, теж приймаємо в комунальну власність.
Хто за?
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Драганов П двісті сімдесят сім.
Це Драганов Петро Петрович, згідно з сертифікатом, успадкував від своєї мами Драганової Анастасії Дмитрівни село Біле, свідоцтво про спадщину у нього є. Це пай, який він успадкував від мами. Дозвіл на розробку такої технічної документації.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення та забезпечення діяльності Державної прикордонної служби, також для розміщення військових частин, військових навчальних закладів, підприємств, установ та організацій, що перебувають у сфері управління Державної прикордонної служби України.
Це земельна ділянка, де зараз знаходиться в Тарутине у нас відділ Державної прикордонної служби. Вони змінюють цільове і, і ну, забирають собі на постійне користування цю земельну ділянку. Просять затвердити та передати їм цю земельну ділянку.
Красне.
Хто за?
Кто за?
І ще одне про затвердження технічної документації, технічної документації щодо інвентаризації.
Ага. Земля комунального.
Це земельна ділянка під школою Серпнева. Вони, ну, подали заяву, вони, її треба затвердити в зв'язку з тим, що вони не можуть там будуть будувати бомбосховище на території, їм потрібен кадастровий номер. Прошу затвердити.
Кто за?
Так, ну,
Все, дякую.
Кто?